Щороку ми створюємо комісію, в яку входять представники Державної служби надзвичайних ситуацій, представники Держпродспоживспілки, нашої міської ДСНС, фахівці департаменту освіти самих різних напрямків вивчення діяльності закладу. Тепер ми вивчаємо стан готовності закладу дошкільної освіти. І сьогодні ми з вами знаходимося в ДНЗ номер 37. Комісія приступила тільки що до роботи, щоб вивчити питання, в першу чергу, це питання безпеки. Це наявність укриттів, умови в укритті, також система харчування, це теж безпека наших дітей, бо відображається на здоров'ї, включаючи і питний режим, от, в першу чергу. Ну і всі інші, це санітарно-гігієнічні умови, які повинні відповідати нормам.
Ми в першу чергу звертали увагу на безпечні умови перебування у всіх учасників освітнього процесу, особливо діток, перебування їх в тимчасовому укритті. І в цьому році ми збільшили площу для перебування діток ліцею номер 3, створили всі необхідні умови для того, щоб дітки безпечно себе перебували і відчували. І крім цього, створена кімната безпеки, поліпшені умови, поміняні всі мережі, зроблено повністю всі заходи протипожежної безпеки, всі предметно-ігрове середовище створено. Тобто дітки грають, займаються і безпечно себе поводять в повітряну тривогу.
Зараз в наших умовах війни першочергово звертається увага на укриття, щоб були достойні умови в укритті, щоб дотримувалися правила, які визначені для укриттів, виходи евакуаційні. Також в першу чергу звертаємо на ті порушення, які можуть нести загрозу безпеки евакуації дітей з закладу, тобто евакуаційні виходи, двері, щоб були, начиналися в напрямку виходу, позначки, вихід і так далі. Ну, з мого досвіду, 99% шкіл та садочків виконують вимоги правил пожежної безпеки в межах свого фінансування, так можна сказати. Наприклад, всі заходи, інструкції, там, то, що не потребує великих капіталовкладень, вони виконуються, всі заходи, шляхи евакуації і так далі виконуються. У нас стоїть головна проблема – це забезпечення пожежної сигналізації, системи протипожежного захисту садочка. Але в даному садочку вже почалося обладнання, є часткове обладнання першого поверху, Є проект на сигналізацію, буде подальше встановлення сигналізації, тому думаю, що з часом і цей недолік буде виконано.
Вони дотримуються примірного меню, яке ми теж погоджуємо, затверджуємо і по даному рецептурнику.
На що зараз звертаєте увагу?
Звертаємо увагу на санітарний стан, на роботу холодильного технологічного обладнання, також умови їх прибирання, дотримання режиму, робота холодильного обладнання, зберігання продуктів харчування. Покажіть, будь ласка, кладова, де у вас зберігаються продукти харчування.
Проходь, так, Холодильнички нові нам прийшли.
Це холодильнички. Так, є, бачимо листочок температурного режиму, температура фіксується. Так.
Проби спеціально запас.
Тут зберігаються в нас проби добового запасу згідно меню. А можна виняти і показати, що в нас сьогодні на сніданок згідно меню.
Да.
Ми побачимо, що вони всі марковані. Так, перший сніданок у вас підписано, так?
Ось сніданочок.
Це в нас сніданок, сирник, каша молочна і компотик, так?
Сирники, ники, кашка.
Те, що ми дивилися сьогодні по примірному меню.
Угу. Да.